Вітаю, мої маленькі! Послухайте загадку. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий. Одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а зимою в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Здогадались? Правильно, це ведмідь. Коли ми малюємо в уяві ведмедя, одразу спадає на думку кремезна тварина. І хоч у казках він, як правило, позитивний герой, та не варто забувати, що це справжній хижак. Ноги у ведмедя товсті, голова масивна, з великими вухами і очима. Шерсть у тварини густа і гладка, буро-коричневого кольору. Великі міцні кігті на всіх лапах допомагають ловити здобич. Ведмідь полюбляє комах, рибу, полює на зайців, косуль, рідше харчується травою, горіхами та різноманітними ягодами. Не відмовляється він і від риби, а також, як справжній ласун, любить мед, чим дуже нервує лісових бджіл. Ведмідь – грізний мешканець лісів. Справді, одним тільки поглядом він здатен звалити свого ворога на повал, а гучне ревіння тільки підкреслює могутність і велич звіра. Він має тепле хутро, яке дозволяє витримати найлютіші морози. На зиму тварина підготовлює свій барліг, збирає гілки, мох. Сплячка ведмедя може тривати півроку. За цей часовий проміжок тварина здатна втратити половину власної ваги. Ведмеді – великі клишоногі тварини, герої багатьох казок. Вони здатні лазити по деревах, а зір у ведмедів такий же гарний, як і у людей, а нюх і слух, розвинений у них набагато краще. Також ведмеді здатні ходити на задніх лапах. Разом із тим ведмідь – символ мудрості. В усіх історіях він виступає мудрим посередником. Напевно, це через могутню зовнішність. Але, попри позитивні якості, зустрічати ведмедя віч на віч не варто.